Коротше кажучи, перший день канікул. Це було перше червня, перший день канікул. Я дуже був радий і думав, скільки всього я зможу зробити на літніх канікулах. Пограти у футбол. Е, віддай м'яч, він мій. Навчитися їздити на машині. А, Вася, ми горимо! Піти в зал. А, алло? А, я понял, зараз буду. Ну, не в цей раз туди, ладно. Ці канікули будуть самі найкращі. Я вже хотів включити комп, як тут мені хтось подзвонив. Це була староста. Вона сказала, що потрібно здати підручники. Я хотів вже збиратися, але я ніяк не міг знайти свої підручники. Але через тридцять хвилин я їх знайшов і склав їх у рюкзак і відправився до школи. Я забув дорогу до школи, бо довго до неї не ходив, бо я хворів. Але я побачив шаурмечну. Я вирішив купити собі шаурму. Потім я згадав, що я забув дома рюкзак. І пішов додому. Через дві години я знайшов свою маршрутку і відправився додому. Дома я забрав рюкзак і вже хотів піти до школи. Але я подумав трошки поіграти. Через три години мені стало скучно, і я пішов до школи. Я зайшов дуже культурно до школи, але тут мені скрутило живіт після тої шаурми, і я відправився в туалет. Через одну годину я пройшов той грьобаний уровень в Тетрісі. Я пішов шукати бібліотеку. Через декілька хвилин я знайшов бібліотеку. І я пішов здавати книжки. Тут була очередь. Тепер тут не було очереді. Я достав підручники із рюкзака і почав здавати українську мову, англійську мову, німецьку мову, інструкцію до гідроелектричного ядерного підсилювача для мікроволновки. Е, стоп, а звідки в мене німецька мова? Я здав інші книжки, але бібліотекар чуть мене не убив за те, що книга з алгебри була порвана. Я вже хотів тікати, але тут мені хтось подзвонив. Це був класний керівник і сказав, чому я сьогодні не був в школі і не здав книжки. Але я тільки що здав книжки. Я, походу, переплутав школу. Та б... Я б... Коротше кажучи, перший день канікул.